Далі, вісімнадцята навичка, яка дуже корисна керівникам, лідерам і професійним медіаторам, і будь-кому, хто управляє, працює з людьми, це увага до деталей. Це увага до деталей. Ну чому? Тому що здатність помічати деталі допомагає уникнути помилок і краще розуміти причини конфліктів, краще розуміти причини непорозумінь. Оце непорозуміння виникають там, де ми не звертаємо уваги на деталі. І ці пробіли в деталях можуть приводити навіть до таких конфліктів, що і ступінь ескалації буде дев'ять разом в прірву. Все, терпець увірвався, весь час людина не бачить деталі, весь час вона щось пропускає, і після цього у нас весь час якісь кризові стани, і вже терпець урвався. Розуміємо, так? Це окрема навичка, вона теж напрацьовується. І, до речі, коли ви до мене прийдете на вебінар на, або на маленький курс по а, оце увага до деталей, я там буду давати інструменти перевірки вашої власної уваги. На жаль, на жаль, а, оце уміння звертати увагу на частково спирається на наші генетичні закладено в нас можливості. Да? Це, це швидкість на реакції нашої нервової системи. Це те, з чим, з чим ми народжуємося. Характер ми формуємо, а швидкість реагування на активні якісь процеси нашої нервової системи – це вроджена ознака. Ми не можемо її змінити, ми можемо її лише усвідомити і використовувати, знати, що в мене швидкість велика або швидкість мала, і тоді я в якісь процеси заходжу, а в якісь процеси не йду, або йду, або з кимось. Тоді я підбираю помічників, партнерів таким чином, щоб нівелювати мій цей маленький мінус, якщо для моєї роботи це мінус. От про це все ми будемо говорити, коли будемо говорити про таку просту річ – увага до деталей. Тому що багатьом людям здається, ну, ну, ну всім зрозуміло, треба бути уважними до деталей. Ну, спробуйте це пояснити своїй дитині, якщо вона у вас весь час щось пропускає. От, ну, це дуже важко, це деталі, це напрацьована навичка у багатьох дорослих, вона так і не напрацьована. Але якщо ви не можете її напрацювати, тому що у вас є певні вроджені якісь а, речі, швидкість вашої нервової системи або занадто мала, або занадто велика, і це вам допомагає або не допомагає звертати увагу на деталі, прийдіть і послухайте, бо я вам розкажу, що вам з цим робити.